Вчора у нас вже було запущено е, систему опалення. Е, Звичайно, сьогодні е, у нас е, всі приміщення теплі, і діткам, звичайно, стало комфортно перебувати в них. Температура, як ви бачите, ось у нас на гра- на градуснику е, перевищує вже дев'ятнадцять, ну, до, ближче до двадцяти градусів. Е, Звичайно, що всі приміщення у нас дев'ятнадцять-двадцять градусів е, мають, і е, це, ну, ми дочекалися нарешті, що у нас вже запустилася система опалення. Кожного дня медична сестра е, проходить е, в групу і відмічає температуру наших приміщень. Звичайно, дивиться на вологість приміщень. Якщо вона е, або низька, або велика, перевищує, ми робимо відповідні речі, тобто у відсутності дітей робимо вологе прибирання або навпаки. Якщо у нас була пониження температури, ось цих пару днів, що у нас було холодно, звичайно, ми підігрівали у відсутність дітей, підігрівали приміщення. Працюємо в контакті дуже гарно з нашими на, м, е, лю- працівниками, які налаштовують нам наше О Т П. І все це дуже гарно дистанційно відбувається. Тому, якщо потрібно, підсилюємо, і якщо потрібно, прибираємо.
шістнадцятого жовтня почався опалювальний сезон, але дякуючи нашим комунальним службам, е, система почала заповнюватися в наших садочках уже на вихідні, і тому діти вже в понеділок приходили в садочки, де вже більшість було підключено, отримали теплоносій. Зараз іде процес е, повністю заповнений. На сьогоднішній день е, тридцять шість садочків вже отримали теплоносій, дев'ять у нас получають, але ситуація повністю контрольована, нормальна. Там, де недостатньо е, температурний режим, е, у нас включаються обігрівачі в цих приміщеннях, садочках. Якщо не вистачає, ви бачите, тут ми додаємо а, обігрівачі, які є в департаменті освіти, розводимо по садочкам, беремо їх заявку, потребу, і е, які нам подарували ЮНІСЕФ, ми забезпечимо. До того, поки вже е, сама система опалення запрацює на повну і вже не буде потреби включення обігрівачів.